Державний департамент США попередив Москву про подальшу ізоляцію. Про це заявила речниця відомства Джен Псакі у Вашингтоні. При цьому вона зауважила, що з 15 лютого бойовики порушили режим припинення вогню понад 250 разів, пославшись на офіційні дані українського уряду.
Particularly concerned about recent escalating separatist violence and
Крім того, за словами Псакі, ОБСЄ підтверджують, що порушення домовленості про припинення вогню продовжуються, а проросійські терористи, як і раніше, не допускають спостерігачів місії в Дебальцево та інші райони. Ми засуджуємо атаки сепаратистів, яких підтримує Росія, навколо Дебальцевого, Маріуполя та в інших місцях на сході України, що порушує угоду про припинення вогню та мінські домовленості.
particularly concerned about recent escalating separatist violence and separatist attempts to expand the territory they currently control further beyond the ceasefire line agreed to in Minsk, as well as the increasing toll of civilian and military casualties.
Їхні дії протирічать тому, що Росія та сепаратисти погодили кілька разів у Мінську.
Naturally, we take into account events on the ground.
У цьому зв'язку представник Держдепартаменту США закликала Росію та проросійських бойовиків негайно припинити свої атаки, відвести важке озброєння, зупинити потік бойовиків в Україну, дозволити спостерігачам ОБСЄ виконувати свої обов'язки та перейти до повного
По сути, там идет гражданская война. И на Украине, по-моему, уже многие это прекрасно понимают.
The behavior of Russia.
виконання мінських домовленостей.
That's the reason that we've put the sanctions in place.
Якщо ж Росія та підтримувані нею сепаратисти продовжать ігнорувати мінські домовленості, які вони підписали, це призведе до підвищення ціни та до подальшої ізоляції Росії.
We certainly want to help Ukraine, a sovereign government, thrive and go through this transition.
Long.
Речниця зовнішньополітичного відомства США зауважила, що у Вашингтоні досі зосереджуються на дипломатичному рішенні конфлікту, який передбачає виконання всіх вимог, прописаних у мінських домовленостях.
Is it accurate then to say that this kind of assistance is now part of the conversation? Okay.